Привіт, YouTube. Я Андрій, це моє перше відео. Якось треба було почати, і ось це початок. Мені 32, тому, звичайно, я катаюсь на велосипеді, бігаю та займаюся в тренажерному залі. А ще вирішив документувати своє життя і підготуватись до першого в житті марафону. Своє тренування буду записувати на відео, вчитись монтувати, вчитись паралельно розмовляти на камеру, бо зараз для мене це дуже великий стрес. А моїм тренером буде ChatGPT, який вже побудував мені програму, з якою я тренуюсь останні 2 тижні. І сьогодні субота. По плану в мене 14 кілометрів спокійного бігу, після чого ми плануємо піти випити кави, погуляти з друзями в центрі. Тож, пігнали. Так, ну я наче налаштував мікрофон. Сподіваюсь, що мене чутно. Fit check. New Balance 1080, шкарпетки чумаки, салют чумаки, шорти Nike, футболка, блін, з H&M по знижках і кепочка Челі. На жаль, забув окуляри, тому буду сьогодні бігати з таким обличчям. Нічого, пігнали розминатися. Три, два. Сьогодні перший раз бігу 14 кілометрів.
До речі, забув вам розказати, що в мене діабет першого типу, інсуліновий. Тому, окрім того, щоб вчитись бігати, мені паралельно ще треба контролювати рівень цукру. Бо якщо він впаде, а під час фізичних вправ він падає, то може втратити свідомість. Ну і, звичайно, під час марафону це буде особливо важливо. Тому, слава Богу, що в Австрії медична система надає помпи і глюкометри. Помпу кріпиш на руку. Ось така історія. Так само є глюкометр. Ось така штука, яку я підношу сюди до помпи, і мені показує цукор. Поки що сил повно. Вчора відпочивав, позавчора робив інтервальні пробіжки 6 по 400 метрів приблизно з темпом 5, 5:20 і 400 метрів ходьби, щоб понизити пульс. В принципі, відновлений, сили є, біжу. Єдине, що, зараз тільки почав мій годинник показувати пульс. Зараз 157, темп 6:25, треба сповільнитись приблизно до 7, 7:20, щоб пульс був до 150. Побігли. Бігаю я, до речі, без води, оскільки у Відні питна вода по місту є дуже часто. І ось, до речі, Пратерштерн не виключення. І ось так це <laughs> зараз виглядає. Сподіваюсь, це не дуже кринжово виглядає, бо, звичайно, я це все уявляю як суперкруті модні чуваки на Ютубі та в Інстаграмі. Але потім, по факту, коли починаєш знімати, то розумієш, що на два слова зв'язати не можеш і виглядаєш як дурачок. Але та похеру. Зараз 16 градусів, вдягнений прям ідеально під цю погоду. З приводу підготовки до марафону і цілей планую готуватись приблизно 6-8 місяців. Цілей сильно глобальних не ставлю собі. Для мене головне пробігти, не переходячи на шаг, не зупиняючись, а пробігти всю дистанцію 42 кілометри. До цього Прийму участь у десятці, половинці, ну і приблизно через півроку весною, сподіваюся, що зможу пробігти всю дистанцію марафону. Побажайте мені успіху. Чому я не знайшов собі нормального персонального тренера? Або нема на це грошей, та й тупо цікаво, чи зможу я самостійно за допомогою цього штучного інтелекту це зробити. А перше, що я зробив, це розписав йому максимально детальну інформацію про себе, зріст, вага, який маю досвід. Наразі другий тиждень я тренуюсь за програмою. В мене коротка пробіжка 5-7 км, два рази на тиждень, один раз інтервали і один лонг ран. Велосипед, якщо завтра ноги будуть живі, планую покрутити завтра. І одне силове тренування на тиждень, поки що це вівторок. До речі, в Австрії така система, якщо ти купуєш абонемент в зал, ти не можеш його купувати помісячно, ти підписуєш контракт на 2 роки. Ходиш ти чи не ходиш, а ти все одно продовжуєш платити. І навіть якщо ти перестаєш ходити, гроші будуть просто автоматично списуватись з твого банківського аккаунту. Зараз я пробіг 5:20, пульс 158, високий, темп 6:22, намагаюсь сповільнитись, але всі поряд обганяють, музика грає і автоматично починаєш теж розганятись. Майже 10. Сили є, але пульс високий, 160 постійно тримається. Ще трошки. Увага! Цікавішого контенту ви сьогодні вже не побачите. Туалети. Ставте лайк, якщо хочете побачити наступне відео, як я ходжу в туалет.
Ну що, пробіг свої перші 14 кілометрів. Не скажу, що я прям супер живий і не втомився. У мене вийшов середній темп 6:48, середній пульс 154. Не дуже високий, але хотілося б, щоб він був до 150. Завтра планую поїздити, катнути трошки на велосипеді, щоб продовжити тренувати серце і не сильно втомлювати ноги. Бо бігти я завтра, чесно кажучи, не дуже хочу. Сподіваюсь, що з часом пульс стане нижче, темп стане швидше і буду відчувати себе комфортніше. Да, якось так. Hello. Що ви на карточці? А що? А, ти писав щось? Я не бачу. Прийшли на відкриття спортивної арени у Відні. Прикольно, блін. В моєму дитинстві викупили спортивний комплекс, де я займався баскетболом, і всі, хто займалися баскетболом, пішли на вулицю катати.
Треба бігом займатися, щоб ми разом бігали.
Я не хочу бігати.
Що?
Я не хочу бігати.
Вай, кайф. Який прикол. А ти моя лань скаче. Оп!
Ротик, ротик.
Молодець. І... Оп! <laughs> Назік, чим займатись будеш?
Льош лежа, сид сидя.
Нормально, це моя програма тренувань. Щоденна.
Das ist spicy und das ist eine Trüffel.
<laughs> Що там?
Привіт, привіт.
О, такий він Відень. Такий ранковий мут. Людей нема на вулиці. Що, доброго ранку, сподіваюся, що мене буде чутно. Сьогодні субота, сьогодні запланований recovery ride. <laughs> Коротше, легка покатушка без набору, десь приблизно на 40-50 кілометрів, я думаю. Зараз чекаю Вадима і разом їдемо. Ноги після вчорашньої пробіжки, в принципі, взагалі чудово, тому сподіваюся, що катнем з задоволенням.
Я не знаю, як тут люди катаються.
Sorry, чувак.
Велосипед, ну, блядь.
Це ми вчора стояли біля супермаркету і, коротше, під'їжджає один тип на S-Works, а його подруга на старому шосіку, на вінтажному якомусь. Я таки стою, думаю, блін, ну невже залишу, типу, біля супермаркета S-Works? І відправив жінку, а сам стоїть з велосипедом, і такий <laughs> красавчик.
Нормальний темп?
Да, та можна і прискоритись.
Yeah. Only getting started when it's midnight, keeping it tight. If a nigga wanna go to war, it can get dark, but we stay bright. Coming like a night, it's on sight if you touch my steed. Niggas round there wanna disagree when it's clear that I'm speaking facts. Man like me, you know I'm proactive. Never gonna stop till I see the big man's on plaques.
Hop on the front door, it's like midnight, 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 midnight. Don't lose your grip, 'cause you might, you might, you might, you might fall out again. Off-white whip, need for speed. I'm not switching the lane. Pick up the pace.
Yeah.
Roll like that, and we're back to the base.
Back, back to the base. Back, back to the base. Yeah. No, I can never act. Been tryna stack up racks on racks. Boys in the back wearing all black, staying on track. Better
Нормально. Ні, ну тут кайф. Гара ноль.
Coming too icy, coming too clean. Could never move shady, ain't no fiend.
Shotgun, London, what's the outcome? You know, I'm a madman. Just can't stick to the program. Raise up the heat, keeping the tension, shifting the gear to a different dimension. Red light, speed up, take off, slide up. Hop on the front door, it's like midnight, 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 midnight. Don't lose your grip, 'cause you might, you might, you might, you might fall out again. Off-white whip, need for speed. I'm not switching the lane. Pick up the pace, roll like that, and we're back to the base.
Back, back to the base.
Поїхали наверх і на ту сторону, в сторону центру.
Back to the back, back to the base.
Back, back to the back to the
Back, back to the base.
Yeah. Only getting started when it's midnight. Back, back to the base. Only getting started when it's midnight.
Back, back to the base.
Yeah.
Розпаковка. Невеликий апдейт по взуттю на цей сезон. Замовив New Balance More для довгих пробіжок. Чому не 1080? Це тому, що 1080 в мене вже є. Правда, вони йдуть мені розмір в розмір, тому на довгі дистанції вони мені не підходять. Вирішив замовити на пів розміру більше. Саме More.
Бо вони більш м'які, більш комфортні, дуже гарний colorway, підходить під більшість моїх луків бігових, і плюс на них була дуже приємна ціна. Будемо тестити. Друга пара бренду Aimé Leon Dore. Вважаю цей бренд найестетичнішим серед всіх streetwear брендів. Це мої перші речі, до речі, кепка теж Aimé Leon Dore, замовляв там же, це з Best Secret. Наперед скажу, що, на жаль, розмір мені не підійшов, бо вони дуже тісні, і я їх буду повертати, можливо, замовлю собі потім свого розміру. Ось такі Aimé Leon Dore. Дуже гарні, дуже крутої якості. Все на вищому рівні. Але, да, на жаль, з розміром я трошечки втиканув. Ну і кіпарік теж Aimé Leon Dore. На голові чорті що. Тому, да, перші мої речі цього бренду, і я прям дуже сильно в захваті. Якось так. Хочу сказати дякую, якщо ви додивились до цього моменту. Відео вийшло дуже спонтанним, без будь-якого плану. Просто знімав все подряд, змонтував як-небудь, аби почати. Надалі планую все ж таки підходити до цього трошки більш правильно, робити собі якийсь план, можливо, розкадровку, тобто наперед щось планувати, знімати, не просто брати камеру і бігти, знімати себе. Дякую, що додивились до цього моменту. Найцікавіше ще буде попереду.